Місто Коростишів на Житомирщині, а це маленька стара будівля, у якій обертаються великі гроші. Відділ державної реєстрації, на перший погляд, занедбаний та бідний, але апетити у місцевих чиновників чималі. Саме тут працівниця держреєстру вимагала від бізнесмена 8 тисяч доларів за перереєстрацію корпоративних прав. Чоловік ніби погодився, а сам заявив у поліцію. Хабарницю впіймали, щойно вона внесла дані до державного реєстру, а з її сумочки вилучили 160 тисяч гривень.
Їй оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 368 Кримінального кодексу України, та судом обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. На даний час досудове розслідування триває.
А вже за 2 дні СБУ затримує ще одного хабарника, цілого заступника керівника управління боротьби з митними правопорушеннями. Він заробляв на власниках машин з іноземними номерами $200 за кожен автомобіль, і можна забути про правила перебування таких машин на території України на цілий рік.
Сьогодні правоохоронні органи області, обласна прокуратура, Національна поліція, Служба безпеки України робить все можливе і навіть надможливе для того, щоб цей рівень, перш за все, злочинності, рівень корупції знизити нам самий-самий мінімум.
За рік у Житомирській області на хабарі зловили вже 13 посадовців. Серед них і поліцейські, і судді, і прокурори. У Службі безпеки обіцяють темпів не знижувати, якщо чиновники не припинять вимагати гроші.